Чому українці менше донатять і менше допомагають? Дуже просто: українці один одного зжирають, хайпують і знищують один одного. От тобі простий приклад розказую. Ще на початку війни я ще збирав якісь донати. Хоча я взагалі нічого не збираю вже декілька років, все тільки за свої кошти. Але от На початку війни я збирав якісь невеликі суми і ще й свої гроші докладав і ходив до військових в госпіталі. А чого ти давав? Все показував? Один із госпіталів я на Новий рік передівся в Діда Мороза. Військовий госпіталь Німеччини на новий рік пробрався, щоб пацанов поздравити. Знаєш, що я потім отримав? Що я хайпуюсь на військових, хоча я до того вже. Був Форс, обкладинка журнала Times, The Нью-Йорк, Times, BBC, CNN. Похер. Толпа українців зібралась, поняв місцевих, які керували якимось волонтерським движенням. Там, і розказували, що я хайпуюсь на військових. Я на це все став, глянув, думаю, та нафіг воно треба, поняв, мені за це ще шишенірнічать, переживати. Я реально щиро хотів людям допомогти. Я ще звіти показував, ще й свої бабки докладав, а ти ще винний. Я перестав взагалі в якомусь такому напрямку рухатися. Я просто відкрив свій бізнес, знову завів, почав заробляти кошти І від своїх коштів вже кому, кому хочу б допомагати. Інколи афішую, інколи не афішую. І більшість українців з тим же самим стикнулося.